Всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. І ось отакі гарні тюльпани у нас розквітають на заході України, у західній частині України. Ось трішки буранів, але ви не звертайте уваги. <clears throat> Поки що у нас мокренько і ще ми їх не поливали і не просапували. Але така краса милує око. Також ось такий вогняний гарний, червоний з такими краями жовто-гарячими. І ще один такий біленький. Також є тюльпани, які ще не розквітли, але скоро повинні розквітнути. Також тут. І ось тут такі ще зелененькі. Ось також полуничка в мене дозріває. <clears throat> Все чудово, гарна погода, сонечко гріє. Це перший раз за 2 тижні. Також у нас є такі курчата. Ось так, їх, правда, небагато, десь, не знаю, там ще бігають біля 15. Це з інкубатора, що вивелося. Яєць було біля 40. Ми поставили так, щоб мати швиденько курчата, але через перепади температури багато яєць завмерло. Тому ось такий у нас вихід. Ну, слава Богу, що й це є. Гарні, жвавенькі, вже пір'ячко росте на крилах, все чудово. Питали мене, коли вже будуть кури, птахи. Ось отакий у нас молоднячок. І ось отакі наші кроленятка. Питали мене, чи ми не продаємо. <clears throat> Цих ми не продаємо. Ось цих, хіба що з іншого виводку. Оці ми собі залишаємо, тут 5 кролиць. А от гарненькі, хочемо рижих, хочемо чорних, хочемо сіреньку таку. Так що ці не продаються. А ось ці, друзі, бандити, то вони продаються. Але не вже. Десь за 3-4 тижні вони якраз підростуть. Ми їх повакцинуємо по можливості, якщо успіємо, і ось їх можемо продати. Але треба ще дочекати, треба, щоб все було з ними добре. І ось їх ми зможемо продати, кому потрібно. Хотіли трьох, але не знаю, яких іменно, просто ми тільки цих білих і отого рижого з білим продаємо. Більше поки що ніяких. Сонечко сіяє, а кроленятка трішки нагрілися на сонечку і вже пити йдуть. Ось так. Уже цю мамку виснажили.
Також, якщо вам видно, крилиця розляглася, у нас дуже тепло. Зараз подивимося, яка температура. Так само і наш кріль. Все-все. Ось дуже всім спекотно. Аж у мене штатив нагрівся. Все, так у нас тепленько. Температура у нас, друзі, 25 градусів тепла. Ось уже один день літа. Ось 25 градусів. Тут 20, а тут 25, ось поділка. Навіть 26. Ось так у нас тепленько. А мої ягнята вибігли пастися. Ось так. Вони так далеченько. Якщо вам видно, бо я не бачу, просто сонце б'є в очі. Ось такі карапузи. Ростуть не в довжину і не в висоту, а в ширину. Ось так. І курка з ними пасеться. Ну, ось такі красунчики. От вибігли трішки попастись. Не знаю, як їм не жарко, не спекотно. Вони такі чорні. Чорний колір притягує сонце. Вони собі бігають, пасуться, граються. Ось так. Дуже багато комах тепер прокинулося знову. Уже багато прокинулося комах різних, жучків, уже бджоли гудуть, кусають. Ось так. Ну, ось так, якщо вам видно, літають бджоли, запилюють сливу нам, щоб були плоди. Але чомусь на своїй полуниці на цвіті я ще не бачу бджіл. Ось так. Як завжди, я здаю вам відеозвіт по полуниці. Ось зав'язі, бутончики порозпускалися, але ще не цвітуть. Полуниці ще не цвітуть. Ось такі гарні кущі, досить гарні такі, розростаються, я їх підживляв курячим послідом, і ось гарні-гарні. Оце найкраща піджива для полуниць. Вони гарні нарощують кущі і потім гарні плоди в них величезні. Також посадив трішки я ще полуниці.
Іншого сорту. Ось так. Не пам'ятаю, який точно сорт. Брав у знайомої, також підписниці мого каналу. Так, отакі гарні кущики, тільки вчора їх посадив. <clears throat> Сьогодні вечором треба буде їх підлити і все. Може, ще і декілька днів підряд, якщо буде гарна сонячна погода, щоб воно не пересихало. Ось так уже також полуниця з бутонами великими. Ось тут особливо, дивіться, яка велика зав'язь. А ось наші птахи. Гуси. Декілька курей, кури не дуже хочуть бігти сюди. У нас справді сонячна погода. Просто казка. Ось так, усім гарного дня, мирного настрою і Божого благословення. Всім нехай щастить у розведенні птиці і кролів і іншої живини. А ви також мені побажайте удачі і напишіть гарний коментар. А хто хоче купити кроленят, також пишіть у коментарі. Я зв'яжуся з вами і ми обговоримо цю тему. Всім до зустрічі!